У селищі Гоголеве, що на Полтавщині, є народний волонтерський рух «Гоголівська джавеліна», який годує наших захисників з березня дві тисячі двадцять другого року, тобто з перших днів повномасштабного вторгнення. Команда волонтерів виготовляє сухі борщі, супи, куліш, молочні каші та енергетичні батончики, які мають високу поживність. І все це тільки з натуральних продуктів.
Думка робити цю справу виникла ще на початку війни. Ми дякуємо пані Олені з Миргорода, яка написала пост, що потрібні люди, яких є електричні сушарки, і вони можуть сушити овочі. Здалося, що цього буде недостатньо, так як війна продовжується і потрібно все більше і більше нарощувати кількість. Ми спробували щось своє. Починали з яєчної локшини. Цей рецепт підказала мені моя бабуся. Дуже сильно допомогло те, що навкруги почало з'являтися дуже багато хороших людей, які хотіли допомагати, які несли продукти. Уже у нас свій логотип. Ми вже вирішили, що Гоголівський край – це дуже цікавий край, це дуже містичний край. Ми маємо тут багато фермерів, агрофірм, підприємців, які готові допомагати нам всім тим, що нам потрібно по нашому запиту. Гоголівська джавеліна для мене це допомога. Друге – це турбота, піклування, це боротьба. Це те, чим зараз я живу і живе цим мій колектив, моя родина.
Гоголівська джавеліна виготовляє за місяць більше п'яти тисяч одиниць продукції, яка передається одразу на фронт. Після кожної відправки волонтерки чекають на відгуки від наших воїнів, аби дізнатися, що їм треба додати, а що прибрати з продукції. Але зазвичай вони отримують тільки слова вдячності за турботу та за чудовий смак їжі. А ще небайдужими залишаються і місцеві дітлахи, які кожен день приходять у цех, аби допомогти з виготовленням їжі та приносять невеличкі подарунки для наших захисників.
Я дуже щаслива, що в нашому селищі і в сусідніх О Т Г, в нашому великому, є багато діток, які також працюють і наближають перемогу. Вони постійно приносять в наш волонтерський центр різні поробочки, вони дуже надихають наших хлопців. Попит на них шалений, і хлопці завжди питають, а де поробки, а де наші медалі, де ордена? І з такими дітками нашими ми переможемо клятих ворогів.
Гоголівська джавеліна – це яскравий приклад безкорисливого героїзму і людяності. Самовідданість волонтерок допомагає знайти силу і надію навіть у найтяжчі моменти.
Получилось так, що на початку війни приїхала в гості до сина на двадцять третього лютого на Северну Салтовку. Ну, а двадцять четвертого війна. І прийшлося, що ми з дітьми Поїхали з Харкова. Ну, мені дуже хотілося чимось займатися, хоч я там, ну, не дуже бистра жінка з паличкою хожу, але мені дуже хотілося. Ну, я знайшла. Хто шукає, той завжди знайде. Я дуже довольна, задоволена і дуже щаслива, що я чимось допомагаю нашим хлопцям.
Волонтерство прийшло ще навіть з початку з чотирнадцятого року, ну тоді воно не так було масштабно, розвинуто, ну старались так допомагати, якась одежа, кошти якісь. А от коли розпочалася повномасштабна війна, і я розумію, що якщо ми не будемо боротися, нас просто знищать і просто ми станемо рабами. І треба боротися, іншого виходу в нас немає.
Війна триває, і цех Гоголівської джавеліни не збирається збавляти оберти. Волонтерки продовжують піклуватися про наших захисників і навіть діляться планами про те, як будуть допомагати відбудовувати Україну після нашої перемоги.
Моєю мрією є створення соціального виробництва, яке буде годувати нашу країну, тому що нам є над чим працювати. Ми будемо відбудовувати нашу країну. Я мрію залучити на своє підприємство багато людей з обмеженими можливостями, травмованих, інвалідів, тому що прийде час, ми переможемо обов'язково і прийдуть люди, які потребуватимуть робочих місць. І я думаю, що ми це зробимо, тому що перемагає той, хто діє.